Привіт! Сьогодні хочу простими словами розповісти, як ми закладаємо наші сценарії і <clears throat> як, змінюючи наші установки, ми можемо переписати ці сценарії. Наприклад, чи говорила вам мама колись таку коронну фразу «Я ж казала»? Наприклад, я ж казала, що ти впадеш, а ти вже сидиш такий гарний в калюжі, <laughs> в нових штанах, за які мама так переживала. І так виходить, що з тобою здійснилося самоздійснювальне пророчество. Тобто мама тобі вже картинками намалювала заздалегідь сценарій, ти в нього повірив і шльопнувся в калюжу. І таких установок у нас дуже багато. Наприклад, деякі дуже симпатичні дівчата вибирають вірити, що вони не гарні. І Всесвіт просто якби завжди дає нам підтвердження того, в що ми вибираємо вірити. Наприклад, є дуже класний, гарний фільм, такий легкий, «Красотка на всю голову». І там дуже класно показується, як наші установки будують наше реальне життя. Там дівчина дуже вдарилася головою, і вона почала, якби так на перший погляд здається, безосновательно вірити в те, що вона гарна, в те, що вона просто мусить свою красу показувати, проявлятися, світити собою. І дійсно почалися зміни в її життя на краще, і в особистому житті, і в кар'єрі. І, наприклад, такою методикою, як регресивний гіпноз, так, обіцяю, що я не буду бити вас по голові, <laughs> щоб ви почали вірити в себе. Я обіцяю більш цивілізованим способом закласти вам нові установки, такі як, наприклад, я обожнюю себе, я люблю себе, мій погляд привабливий, зачаровує людей. Я люблю себе і ціную, мною восхищаються. Я гарна, приваблива, випромінюю природню чарівність. І таким методом я допоможу вам відчувати себе Мерлін Монро сьогодення.